Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наш щоденний брифінг. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за Києвом, об одинадцятій за Вашингтоном. Говоримо про найбільш актуальні та важливі речі, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш. Нагадую, що впродовж цього тридцятихвилинного ефіру можете ставити свої запитання у коментарях на Ютубі чи Фейсбуці. Спробую я їх зачитати протягом цього прямого ефіру, відповісти. Якщо, звісно, буду мати відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся чи слухаєте нас. Нам такі коментарі приємно завжди читати. Ну і важливо нам знати, де чують та бачать Голос Америки Українською. Друзі, сьогодні поговоримо про дві теми. Спочатку будемо говорити про зернову ініціативу, про те, як Росія намагається її зірвати. Потім поговоримо про викрадення українських цивільних, про тему, яку досліджували наші журналісти, але про все по порядку. Знаємо, що сьогодні вночі Росія завдала атаки, удару по Одещині, зокрема крилатими ракетами та безпілотниками. А ця атака в ніч на дев'ятнадцяте липня була однією з наймасовіших, якщо не найбільш масштабною від початку повномасштабного вторгнення, кажуть в українській владі. Пошкоджень, зокрема, зазнала, зазнала зернова інфраструктура міжнародних та українських трейдерів. Також у порту Чорноморська внаслідок атаки було знищено близько шістдесяти тисяч тонн зерна. А Росія свідомо цілить по інфраструктурі зернової угоди. Про це заявив український президент Володимир Зеленський. Таким чином, про те, що Росія вирішила перерізати цей життєво важливий шлях для решти світу отримувати зерно, раніше ще заявила адміністраторка Агентства міжнародного розвитку Сполучених Штатів ю ес ей ай ді Саманта Пауер. Вона приїхала до України і напередодні цієї масованої атаки, а напередодні обстрілів вона була в Одесі. Можемо зараз послухати її коментар із приводу зернової угоди і як Росія намагається її зірвати.
We are standing here.
Ми стоїмо тут, в Одеському порту. До повномасштабного вторгнення Росії в лютому минулого року тут було повно кораблів. Щодня був величезний потік, оскільки звідси йшла їжа, щоб нагодувати світ. Протягом більшої частини минулого року завдяки Чорноморській зерновій ініціативі продовольство знову надходило з цього порту. Останніми тижнями Росія почала блокувати кораблям доступ до цього порту, а вчора Путін прийняв безвідповідальне, небезпечне рішення припинити участь Росії в Чорноморській зерновій ініціативі. Володимир Путін вирішив перерізати життєво важливий шлях для решти світу. Путін стверджував, що Україна не повинна отримувати вигоду від Чорноморської зернової ініціативи, оскільки, за його словами, Україна є агресором у війні. Це, очевидно, безглузда заява лідера країни, яка вторглася та вчинила незліченну кількість актів агресії та жорстокості проти свого меншого сусіда. Путін заявив, що український експорт із Чорного моря приносить користь найбагатшим країнам, а не найбіднішим. Це чергова брехня. Фактично, майже дві третини українського експорту пшениці через Чорноморську зернову ініціативу було спрямовано до країн, що розвиваються, а майже двадцять відсотків до найменш розвинених країн, таких як Бангладеш, Афганістан, Судан і Сомалі. Ми працюватимемо над створенням та розширенням альтернативних експортних шляхів для українських аграріїв. Ми допоможемо модернізувати прикордонні переходи України. Ми оновимо критичну інфраструктуру для залізничного та автомобільного транспорту. Ми колективно зацікавлені в тому, щоб українські фермери залишалися в бізнесі. Ми надаємо ресурси, щоб допомогти їм зберігати врожай, який вони не можуть продати.
Ось такий коментар адміністраторки агентства ю ес ей ай Саманти Пауер про зернову ініціативу і те, як Сполучені Штати допоможуть Україні із експортом українського збіжжя за кордон. Думаю, цю тему можемо ми продовжити з нашим наступним гостем. Це голова Української зернової асоціації Микола Горбачов. Якщо маємо його на зв'язку, можемо приєднати. Пане Миколо, вітаю. Дякую, що знайшли час приєднатися до цієї розмови.
Вітаю вам, дякую за запрошення.
Ми бачили ці нічні атаки зараз на Одесу, зокрема на зернову інфраструктуру, і знаємо, що постраждала також і інфраструктура міжнародних українських трейдерів. Десятки тисяч тонн зерна постраждали і знищені. А наскільки, за вашими оцінками, пошкодження є серйозними після цієї нічної атаки? Наскільки вони є великими?
Так, дійсно, пошкодження досить великі, атаковані два члени Української зернової асоціації. Хочу сказати, що на, наразі нам відомо про шістдесят тисяч тонн зерна, які знищені, про машину, яка навантажує зерно, і декілька ємностей з маслом та з зерном. Я думаю, що лише одне зерно коштує близько там десяти-дванадцяти мільйонів доларів, а збитки, які задані інфраструктурі, то це вже інженери повинні оцінювати. Я думаю, що там цифра буде набагато більша.
Знаєте, і в принципі про те, що Росія намагається використовувати їжу як зброю, ще давно говорила і до цієї атаки а, великої і в Сполучених Штатах, зокрема в Державному департаменті. Ми знаємо, що напередодні Росія намагалася здійснити атаку також на Одесу, на інфраструктуру. А, і про те, що таким чином ставить Росія загрозу, а, ставить під загрозу а, Інші спільноти світі. Про це говорили в Державному департаменті, коментуючи також і рішення про вихід із зернової, із зернової угоди. А можемо зараз послухати, думаю, коментар речника Держдепу Меттью Міллера. Потім повернемося з вами до, до обговорень.
Russia suspended its participation in the Black Sea Grain Initiative and later to the world's supply of food.
Росія припинила участь у Чорноморській зерновій угоді. Всього через кілька годин після цього Кремль запустив ракети та направив озброєні безпілотники на український зерновий хаб – Одесу.
Just hours later, the Kremlin rained missiles and dispatched arms, armed drones on Ukraine's grain hub, Odessa.
Сьогодні ж речник президента Путіна погрожував безпеці українських кораблів, які наважились перевозити продовольство міжнародними водами.
And then today, President Putin's spokesman threatened the safety of Ukrainian ships that would dare to carry food on international waters.
Очевидно, що Росія продовжує використовувати продовольство як зброю війни.
It is clear that Russia continues to use food as a weapon.
Цього разу це вплине не лише на жителів України, а й на світові запаси продуктів харчування та ціни.
This time, the impact is not only on the people of Ukraine, but also on global food supply and prices.
шістдесят п'ять відсотків цих перевезень відправляються в одні з найбільш уразливих країн та людей світу.
sixty-five percent of these shipments have gone to some of the world's most vulnerable countries and people. The world should not be fooled by Moscow's latest lie.
Вплив таких дій вже відчувається, зокрема на Близькому Сході та в Африці.
The impact of these actions is already being felt, particularly in the Middle East.
До початку дії Чорноморської зернової ініціативи ціни на продовольчі товари підскочили близько двадцяти двох відсотків через повномасштабне вторгнення Росії в Україну.
Prior to the implementation of the Black Sea Grain Initiative, food commodity prices spiked nearly twenty-two percent due to Russia's full-scale invasion of Ukraine.
В результаті негуманних односторонніх рішень Москви за останні двадцять чотири години ми вже бачимо різке зростання на глобальному ринку ціни на пшеницю, кукурудзу і сою.
As a result of Mo- Moscow's inhumane and unilateral decisions in the past twenty-four hours, we have already seen a spike in global wheat, corn, and soybean prices.
Ось такий коментар речника Державного департаменту. Пане Миколо, ми перед тим чули Саманту Пауер, яка була в Одесі. Обіцяла вона, що США разом із іншими партнерами допоможуть модернізувати інфраструктуру, шукатимуть альтернативних шляхів експорту зерна, щоб не було цих затримок. А які, власне, можуть бути ці альтернативні способи? Чи це міжнародний супровід суден в Чорному морі, чи, можливо, перевіз через Дунай, чи якісь інші шляхи зараз є доступні? Що Україна розглядає, щоб було, в принципі, доречним, доцільним на цей момент, які варіанти розглядати?
Так, дякую вам за це запитання. Хочу сказати, що з моменту повномасштабного вторгнення півтора роки тому Україна досить зміцнила свої інфраструктурні можливості з експорту альтернативними шляхами. Так, на сьогодні ми вже можемо експортувати близько двох мільйонів тонн зернових та олійних щомісяця через порти Дунаю. І я сподіваюся, що наступного місяця у нас буде рекорд, і ми побачимо вже цифру в три мільйони тонн. Також ми можемо експортувати зерно через інфраструктуру Європи шляхом відвантаження залізницею та автомобільним транспортом. Тож на сьогодні ми можемо відвантажити десь близько трьох з половиною мільйонів тонн на місяць, і в найближчий час з поліпшенням буде десь чотири з половиною мільйони тонн. Але до війни ми лише через порти Чорного моря ми відвантажували сім мільйонів тонн на місяць. Тому зрозуміло, що ми ще не досягли тих критеріїв, які потрібні. Що б я хотів би тут наголосити?
Для нас вкрай важливо вирішити питання здешевшення логістики. Тому що якщо ми не здешевшимо логістику для наших сільхозвиробників, які, нагадаю, працюють без всяких субсидій, вони можуть зменшити посівні площі на наступний сезон. І в такому разі тої проблеми вже не буде кому вирішувати. Україна залишиться з зерном, а от світ залишиться без українського зерна. І я думаю, що країни розвинуті заплатять за це продовольчу інфляцію, а країни, які розвиваються, то у тих навіть не хватить коштів на такі коштовності, як кукурудза та пшениця. Тому я впевнений, що міжнародне суспільство повинно знайти шляхи, той леверидж, той важель впливу на Росію для того, щоб не зупинати, не зупиняти зернову ініціативу і Україна, щоб продовжувала годувати світ.
Сьогодні, знаєте, я почитав також новини, що Хорватія начебто пропонує Україні власні порти та залізницю для експорту зерна через власне вихід Росії із зернової ініціативи. Зокрема, хорватські залізниці та порти в Адріатичному морі кажуть, що можуть бути одним із альтернативних маршрутів. Наскільки це, можливо, допомогло, наскільки така опція розглядається, можливо, зараз?
Ви знаєте, ми використовуємо Адріатичне море для того, щоб відвантажувати наше збіжжя, але хочу сказати, що це не вирішить нашого питання, тому що вся інфраструктура Європи, вона технічно збудована таким чином, що вона не може абсорбувати той обсяг зерна, який ми можемо передати. Навіть якщо ми з вами в карманах перевеземо через кордон е, українське збіжжя, то далі інфраструктура, залізниця і порти всі разом, вони не можуть справитись з такою навалою. Наприклад, Польща експортує шість мільйонів тонн зернових на рік. Румунія через порт Констанца, найбільший порт Констанца, експортує двадцять п'ять мільйонів тонн на рік. Болгарія через всі свої порти шість мільйонів тонн на рік. І це я кажу про країни-експортери зерна, великі експортери зерна. То ми з нашими навіть такими об'ємами, як буде в цьому році, ми прогнозуємо експорт зернових і олійних на рівні десь сорок п'ять мільйонів тонн та плюс дев'ять мільйонів тонн продукти переробки, то нам не вистачає таких ємностей, таких потужностей, які у нас є в самих в Україні. Тому порти Хорватії дякуємо хорватам, будемо використовувати, але це не вирішить нашу проблему.
На додачу до тих цифр, які ви озвучили, сьогодні також п'ять країн Європи просять, начебто, знову ж таки в Є С продовжити заборону імпорту українського зерна після п'ятнадцятого вересня. Це Угорщина, Болгарія, Польща, Румунія та Словаччина. Наскільки це створює перешкоди до вже тої наявної ситуації, яку ви озвучили?
Ви знаєте, це більше перешкоди такого політичного масштабу, тому що якщо взяти Польщу, наприклад, то за дванадцять місяців ми завезли в Польщу шість з половиною мільйонів тонн зернових, олійних, олії, всіх продуктів переробки. Я не знаю точно, скільки ми відвантажили з Польщі, але впевнений, що не всі шість з половиною мільйонів були спожиті поляками. Якщо там залишилось один-два мільйони, то це і добре. Решта була відправлена через порти. Якщо взяти населення Словак-, Словаччини, то там п'ять мільйонів населення. Це не є нашим стратегічним ринком, і вони не вирішують проблему реалізації. Ми експортуємо близько тридцять відсотків нашого збіжжя до Африки, сорок відсотків до Азії і лише тридцять відсотків до Європи. Тому об'єднання цих країн, воно створює, об'єднання в забороні маю на увазі, воно створює лише такі політичні ризики. Я б не сказав, що вони мають якесь економічне підґрунтя чи економічні ризики для українського збіжжя.
Є ще одне запитання на сам кінець від нашого глядача на Ютубі. А питає він про один з варіантів в експорту українського зерна. Чи можливий вивіз зерна з Одеси чи повз Румунію до Туреччини під прикриттям кораблів Сполучених Штатів або НАТО? Я не знаю, чи такий варіант, ви про такий щось чули, чи розглядається він, я не знаю, можете щось відповісти на це.
Ну, зрозуміло, я підтримую хлопця, який запитав. Я погоджуюсь з цим, але я не впевнений, що НАТО надасть нам такі кораблі. Я думаю, що рішення зернової ініціативи може базуватись на інших принципах. Наприклад, наші Збройні сили забезпечують прохід цих суден до румунських територіальних вод, а звідти ми можемо вже вільно піти через Чорне море, як з Румунії йдемо, це не буде перешкоджати ніяким правилам. Другий варіант – це якщо Туреччина, яка володіє досить потужним балкерним флотом, куди ми можемо навантажити нашу продукцію, надасть нам е, можливість в них використовувати ці судна. І вони б на цьому заробили, і я не думаю, що Росія б атакувала турецькі кораблі. Ну і третій варіант, хочу сказати, що держава Україна е, розробила план Б, так званий. Ми сформували двадцять мільярдів гривень фонд, це близько там п'ятисот мільйонів доларів, з якого ми згодні компенсувати любий демедж, любі пошкодження корабля чи зерна, який зайде і буде навантажуватись в Україні. То наразі Міністерство інфраструктури плідно співпрацює з власниками суден над цим питанням.
Пане Миколо, дуже дякую вам за цю розмову. Дякую, що також відповіли на питання глядачів. Микола Горбачов був з нами на зв'язку, голова Української зернової асоціації.
Дякую вам.
А якщо ми говоримо про можливі мотиви Росії, про щодо виходу із зернової угоди, про ті а, цілі, які вона переслідує, про це також напередодні заявив Дмитро Кулеба, міністр а, закордонних справ України. Можемо послухати його коментар. Якщо маємо Дмитра Кулебу, то
Одна з цілей, яку переслідує вихід Росії з Чорноморської зернової ініціативи, це спровокувати підвищення цін на зерно і під ці високі ціни продати якомога більшу кількість свого російського зерна, в тому числі змішуючи вкрадене українське зерно з російським, і заробити на цьому грошей для фінансування своєї воєнної машини, ну і собі в кишеню там на яхту щось відкласти. Це стовідсотково, тому що ми бачимо, поки вони блокують е, Чорноморський коридор, російські кораблі з зерном шурують на повній потужності з Росії через Чорне море на інші ринки. Нам відомо про намагання Російської Федерації створити альтернативу, альтернативну домовленість про гуманітарне постачання зерна для того, щоб показати, що можна це робити без України.
ось такий коментар міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби щодо мети або зацікавлення Росії у виході із зернової ініціативи, а також атаках на українську зернову інфраструктуру. Друзі, якщо маєте ще якісь питання, у нас залишається приблизно п'ятнадцять хвилин ефіру, можете їх ставити чи на Ютубі, чи на Фейсбуці. Можливо, про зерно, можливо, про інші речі, спробую відповісти. А тим часом продовжимо нашу розмову і, і перейдемо до другої теми ефіру, про яку я говорив на початку, з Наталією Чуріковою, це наша колега. Поговоримо з нею про а, викрадення Росією українських цивільних, про процеси і шляхи їх повернення, про те, як Росія поводиться з полоненими. Наталько, вітаю тебе, дякую, що знайшла час приєднатися до цієї розмови сьогодні.
Вітаю, Остапе.
А, в тебе на нашому сайті вийшла доволі така ґрунтовна стаття про те, як Росія викрадає українських цивільних людей, як вони потрапляють в полон. Багато уваги привернено в українському суспільстві до повернення військовополонених. Відбуваються обміни, але який насправді масштаб проблеми із цивільними, які перебувають в російському полоні? Чому про це відомо, але е, якихось важелів впливу, так виглядає, наразі серйозних на Росію немає?
Ця проблема з цивільними викраденнями цивільного населення України і перевезення його на територію Російської Федерації, переміщення в фільтраційні табори або і просто в табори, вона може виявитися набагато більшою, ніж з військовими. Тому що Росія, почавши свою агресію щодо України у дві тисячі чотирнадцятому році, відразу із Криму і Донбасу почала вивозити мирних мешканців цих регіонів на свою територію, не сповіщаючи про це ні українську сторону, ні міжнародні організації. Списку цих людей немає, де вони перебувають, і так само Україна має збирати ці дані по крупицях. З дві тисячі двадцять другого року ці, ця проблема посилилася і помножилася ще в кілька разів, тому що Росія отримала доступ до мирних мешканців, беззахисних, які не могли чинити опір, і вона відразу почала їх заарештовувати без жодних приводів для цього, без жодних правових підстав. І українська сторона говорить, нагадує, і міжнародні організації так само весь час нагадують про те, що мирні мешканці, вони захищені четвертою Женевською конвенцією, яка забороняє переміщувати і депортувати мирних мешканців із окупованої території. Окупаційна влада має відповідальність за цих мешканців, вони мають перебувати в безпеці, в гідних для людей умовах. Якщо вона здійснює безпекові безпекові перевірки, то тоді ця, ця перевірка має закінчитися дуже швидко і людина має повернутися в своє місце проживання. Чого ж, звичайно, не відбувається в Україні. Ми багато чули про Бучу, Ірпінь, Ізюм, про місця масових е, страт і масових е, арештів людей. Але ми, наприклад, не чули або чули набагато менше про таке містечко під Києвом, як Димер. Це містечко, де живе сім тисяч людей. І ці люди, вони потрапили під окупацію відразу двадцять шостого лютого минулого року. І просто для уяви про масштаб явища, з семи тисяч людей п'ятсот пройшли російськими таборами вже у своєму рідному місті, і п'ятдесят було вивезено до Росії без того, щоб повідомити родину чи міжнародні...
Це величезні цифри.
Це масштаб явища величезний, і як нам повідомив в інтерв'ю «Голосу Америки» моєму колезі Андрію Гетьману, розповів про це український омбудсмен Дмитро, Дмитро Лубінець. Він сказав про те, що загалом може йтися про двадцять п'ять тисяч людей, яких Росія вивезла з окупованих територій. Проблема з ними полягає у тому, що про це неможливо дізнатися, немає офіційних каналів. Ці люди не мають ніякого статусу у Росії. І про це, власне, говорив нещодавно, про це дізналися нещодавно і наші колеги з Associated Press. Вони підготували величезний матеріал про це і говорили про те, що Росія не лише не збирається їх повертати, вона готує нові табори для того, щоб переміщувати ще більше українських цивільних на територію Росії. Йдеться про близько двадцяти п'яти нових таборів до сорока вже існуючих і понад ста існуючих на територіях, на окупованих територіях України.
Станом на сьогодні у нас є цифра, це приблизно двадцять п'ять тисяч. Це цивільні заручники, громадяни України, які були заарештовані Російською Федерацією, які перебувають фактично в полоні, щодо яких відбуваються якісь там слідчі дії, судові процеси, але яких продовжують масово тримати, і більша частина з двадцяти п'яти тисяч знаходяться в, фактично в полоні без жодних юридичних підстав. Російська Федерація нам не повідомляє інформацію щодо затриманих, що з ними відбувається, де вони перебувають, в яких умовах, чим надається їм хоч якась допомога. Це не повідомляється ні українській стороні, ні, наскільки мені відомо, ні міжнародним організаціям, які повинні цим питанням теж опікуватись.
Наталко, знаю, що також вдалося поспілкуватися із людьми, а, чиїх родичів затримували, вивозили до Росії, по суті, за, ну, чи за якісь вигадані речі або просто ні за що. Що вони розповіли, які історії вдалося дізнатися?
Так, Остапе, наші колеги в Україні побували у Димері і говорили з родичами викрадених людей в Україні, і одна із них, Наталя Навроцька, розповіла нам про долю свого сина, про те, що їй відомо на цей момент. Я пропоную її послухати.
Нашого сина забрали військові Російської Федерації на блокпосту в Димері, як він переїжджав із сім'єю із населеного пункту Гаврилівка в Глібівку. Переїжджав із дружиною і сином. І в телефоні щось знайшли і забрали його. Дружину із сином відпустили, вони прийшли вночі по морозу півдесятої вечора. Ну, ніч уже була, а його забрали. По даний час він знаходиться в полоні в Російській Федерації. Приходив лист двадцять дев'ятого серпня, така записочка, рік назад майже, який був написаний в квітні місяці.
Це було рік назад.
Жив-здоров, все нормально.
Вісім. Добрий день.
І все.
У мене все нормально. Я жив Червоний Хрест тоді багато, тисячі тоді листівочок таки передавали.
Що? Через, ну, через Червоний Хрест, через НІБ.
Почерк був його.
Жахливі ці свідчення, насправді, Наталю. А ти цю тему досліджувала. Які мотиви Росії викрадати саме цивільне населення, а, утримувати цивільних людей у полоні, не повертати їх до родичів?
Ну, як говорить Дмитро Лубінець, вони намагаються залякати місцеве населення і спробувати зламати його опір, тому що з цим опором вони зустрічалися на всій території України, там, де зовсім не чекали на цей опір. Я пропоную послухати сама слова Лубінця.
Друге, це поповнення так названого обмінного фонду. Російська Федерація намагається показати, що в нас є велика кількість громадян України. Якщо ви зацікавлені, то давайте переходити до процедури обміну, повернення якогось. Хоча я неодноразово публічно заявляв, що згідно Женевської конвенції процедура обміну застосовується виключно до військовополонених. До цивільних не можуть бути застосовані подібні інструментарії.
І численні дослідження і розслідування журналістів говорять також про те, що цих людей використовують і як живий щит, і як рабську працю. І тут варто згадати роботу американської журналістки Енн Еплбаум, яка досліджувала радянські табори, і вона розповідає, що зараз, власне, Росія будує новітній гулаг на своїй території. За часів Сталіна, на часи Сталіна близько чотирьохсот п'ятдесяти таборів існувало на, на території Радянського Союзу, куди відправляли або в, в ворогів народу, або тих людей, яких радянська влада вважала своїми потенційними ворогами. І ось тут великою мірою йдеться також про потенційних ворогів. Цих людей ловлять абсолютно без жодної причини, без жодних мотивів, крім того, щоб залякати, створити атмосферу терору на, на самій цій території і, звичайно, знелюднити територію України, тому що люди будуть боятися, люди будуть покидати цю територію. І це, власне, і показує такі матеріали, такі публікації, вони показують, за що бореться Україна. Тут не йдеться лише про територію, тут йдеться про безпеку людей. І поки Україна не відвоює всю свою територію, жодна людина, яка буде в окупації, не буде в безпеці.
Абсолютно. Абсолютно, Наталю, ще одні чергові докази злочинів Росії проти українського населення. Дякую тобі за твою роботу, за те, що допомогла розібратися в цій темі а, нашим глядачам і, і розповіла про неї детальніше. Наталка Чурікова була з нами на зв'язку.
Дякую.
А, насамкінець є ще у нас хвилина. Зачитаю запитання а, від Тараса, чи можуть західні спецслужби прорахувати реальні ризики на Запорізькій атомній електростанції і попереджати теракти. А, західні спецслужби ми а, питаємо, у, принаймні у Білого дому, чи є в них якась інформація щодо потенційних терактів, щодо потенційних якихось диверсій. Відповідають нам, що стежать за ситуацією і завжди, в принципі, мають очі а, чи вуха на місці і слідкують за тим, чи Росія щось може планувати. Тому, в принципі, а, начебто стверджують, принаймні так, що прораховують ці ризики. Питання в тому, чи, а, чи готові якось діяти на випередження, чи готові вдаватися до якихось дій, окрім попереджень словесних, окрім а, якихось застережень. А, ну, це питання, думаю, ми відповідь на нього а, будемо за ним стежити і, і дивитися, як будуть реагувати. Сподіваюся, що не доведеться цієї відповіді дізнатися. Хоча, знову ж таки, ми бачимо, що українські, українська розвідка попереджає, що росіяни можуть готувати нову якусь провокацію на Запорізькій атомній електростанції. Але, знову ж таки, будемо стежити за офіційними повідомленнями, принаймні тут, у Сполучених Штатах. Друзі, дякую вам за вашу активність, дякую за те, що пишете коментарі, а дивитесь наші ефіри. В брифінгу побачимося вже завтра о вісімнадцятій годині. Сьогодні програма «Час тема двадцять другій». Не пропустіть, бережіть себе і до зустрічі. Побачимося незабаром.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично.